Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знов у нас навчатись діти. Дзвени, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирного навчання дай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи.
В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Будуть тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог і знань. Тож до вас звертається директор зі словами щирих побажань.
Перше вересня. Його з нетерпінням кожного року чекають діти, вчителі, батьки. Це особливе свято, тому що знання і освіта завжди цінувалися і будуть цінуватися серед народу України. Сьогодні тяжкий день, тому що не шкільний дзвоник сьогодні кличе до школи, а повітряні тривоги. І дуже боляче сьогодні говорити про те, що діти не прийдуть до школи, не буде чути дитячого гоміну, не буде чути суворого слова вчителя, який вибрав для себе одну із найблагородніших і почесних професій – професію вчителя. Так склалася доля. Але я вірю, і весь народ України, і наші діти, що настане час, і діти зможуть спокійно навчатися в школі. Ми віримо в те, що сьогодні наші захисники в найближчий час звільнять Запорізький край, і ми прийдемо всі до школи, де буде дзвонити дзвоник, де буде чути ласкаве слово вчителя і буде звучати дитячий гомін. А сьогодні я звертаюсь до вас, мої колеги, набрати весь професійний свій запал, свої знання, свою любов, свою увагу. Зумійте й передайте нашим дітям. Шановні батьки, я розумію, наскільки тяжко вам. Особливо тяжко дітям і батькам, які вимушені знаходитися за кордоном. Але ми докладемо всіх зусиль, щоб наші діти, які навчаються за кордоном, опанували той обсяг знань, який ми будемо давати щоденно, щотижня, щомісяця нашим дітям, бо без знань немає майбутнього.
Я бажаю всім нам, вчителям, батькам і особливо маленьким, тих, які сьогодні вперше повинні були сісти за шкільну парту. Це ті, хто стане вчителями, лікарями, інженерами, програмістами, наше майбутнє, наше щастя, наші діти, що разом з нами, разом з батьками вони будуть добре навчатися і жити в мирі і злагоді. Я бажаю всім, хто навчається, тим, хто вчить, і тим, хто поряд, щоб в вашій родині і в нашій країні був мир. Святом вас!
Я сьогодні йду до школи перший раз у перший клас. Усе для мене дивне й нове, новий день і новий час. На жаль, пуста лиш школа, і дзвони голосів не чуть. Війна змінила все навколо, учні сьогодні сюди не прийдуть. Мамо, а де ж всі? Де діти, де вчителі?
Любий синку, так сталося, що шкільні стіни зараз опустіли, сумно без учнів. Але сьогодні визначальний день у твоєму житті, перший день знань, перший урок у житті всіх першокласників. Я бажаю, дитино, нехай шкільні роки принесуть тобі та всім дітям радість, багато друзів. Нехай успішною буде шкільна дорога в життя. Будьте наполегливими, гарно вчіться. А головне, я бажаю вам миру.
Ми всі діти України, йдемо в нову школу. Радо приймемо всі зміни, все буде чудово. Відчиняйте двері в школу. Першокласники вже тут. Дзвоник перший кличе нас, всім в щасливу добру путь.
Я першокласник вже. Це неспокійний час. Я першокласник вже, буде все гаразд. Я першокласник вже. Свято це згадаю, хай закінчиться війна, учитися я бажаю.
Осіння спокійна осінь. Я до школи йду, навчуся писати, читати, крейду в руки візьму. Хочу писати на дошці, хочу носити букварик, не хочу навчатись в онлайн, я буду справжній школярик.
Добрий день, моя Україна, найкраща на світі земля. Встрічайте, любі, нову зміну, ми нова шкільна сім'я. Ми будемо щасливі лише в Україні, у своїй сім'ї, у шкільній родині. Добрий день школу, добрий день клас, вчителі наші вітають нас.
Вітаю наших першокласників у чарівному світі літер, цифр, книг та невідкритих досліджень. Запрошую вас на стежку нових звершень, де ми разом підемо сходинками математичних загадок, словесних малюнків, кумедних історій шкільного життя. Зичу вам, мої любі, щоденних відкриттів та здивувань. Я допоможу вам, мої друзі, здобути скарбничку знань, яку ми разом будемо наполегливо наповнювати позитивними емоціями, цікавими подорожами та високими досягненнями. Тож з відкритим серцем дозвольте запросити вас у гості до нової української школи.
Вітаю вас, любі першокласники! В ваших очах цікавість і тривога, повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руки поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, перший клас.
Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі. Їм завдячуємо всім, що у нас є. Знання, наші мрії, наше майбутнє.
Сотні думок і сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Радіють нам щодня знань хранителі.
Всміхаються нам, пишаються нами вчителі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі. Сьогодні з нами супергерої зі школи. Цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії.